На кордоні у Польщі помер ще один український водій. Про це заявив віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Володимир Балін. Він заявив, що помер водій у Корчові на стоянці. За його словами, причиною смерті була, скоріш за все, фізіологія, адже так чи інакше стрес, який вони отримують через цей страйк, через те, що вимушені жити в кабінах і незрозуміло, коли вони зможуть потрапити до України, додає негативу і спричиняє певні ситуації. Балін додав, що у цьому будуть розбиратися медики і правоохоронні органи. Також відомо, що у померлого водія машина на харківських номерах. Володимир Балін зазначив, що знає ім'я водія, але не називає його. Це, на жаль, вже другий летальний випадок з початку блокади. одинадцятого листопада стало відомо, що у Польщі на стоянці неподалік пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин, очікуючи на перетин кордону, помер п'ятдесятичотирирічний водій вантажівки з України. Нагадаю, що шостого листопада близько чотирнадцятої нуль нуль за українським часом польські перевізники почали блокувати рух вантажівок у пунктах пропуску Краківець-Корчова, Ягодин-Дорохуськ та Рава-Руська-Хребене. Сьогодні стало відомо про ще К П П Шегині.
Нас кинули як на произвол. Ми заложники, заложники правительственної ситуації. Що вам ще далі сказати? Якщо правительство не ріш- не рішає, хто має рішити? Хто нас, хто, хто має рішити? І в нас ніхто тут не рішає. Вийшли, поляки сказали, куди, поприїжджали з дубінками назад. Ви подивіться, що до Кракова стоїть колейка. До Кракова всі стоянки забиті.
Учасник страйку Томаш Борковський розповів, що до блокади руху вантажівок долучились представники транспортних компаній. Вони вимагають, щоб повернули дозволи на комерційні перевезення для України. Учасники блокади заявили, що не будуть зупиняти рух для автобусів, легкових авто, також вантажівок, які перевозять гуманітарну допомогу Україні або тварин чи швидкопсувні вантажі. Асоціація «Укравтопром» із посиланням на Міжнародну транспортну асоціацію України зазначила, що причина страйків – надмірна конкуренція після лібералізації міжнародних перевезень між Україною та країнами Є С.